Доброго вечора всім. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті чотири інвертора PowMr. Всі чотири померли. Перший інвертор з несправністю, дисплей не працює, горить помилка Fault. Моделька ось така, PowHVM п'ять і п'ять К сорок вісім В П. Ну що ж, будемо дивитися, що з ними трапилось. Так, умови праці в інверторів виробництво. Відповідно, на дисплейчику видно сліди пилюки бруду. Так, ось вона витирається. А, угу. Ну, а так візуально поки що не бачу до чого придертися. Оцей дросельок цікавий, намотаний такою мілкою-мілкою косічкою. Так, підключив тридцять п'ять і сім вольта. Ну, на кнопочку реакції немає, фолт не світиться. Зараз підключу сорок вісім. Так, підключив сорок вісім і аналогічно. Реакції жодної. До речі, інвертори працюють в паралель. Тут є плата паралельного з'єднання з боку. Відповідно, воно можливо, фолт світиться від того, що паралельна плата підключена. Ну, у мене нічого не відбувається. А ні, вибачаюсь, то був відсутній контакт. Вентилятори типу запустилися. Екран дисплей не світиться. Вентилятори дмухають. <clears throat> Ну і більш нічого не відбувається. Просто дують вентилятори і все. Так, перевірка платки управління, точніше процесора. Ну, процесор, швидше за все, живий. Так, перший інвертор задристений весь в пилюці. Руки ось уже чорні. А я ж його не розібрав навіть. Друге. На платі комунікацій біля T X, T X один діодик почорнів і поплавилася. Коротше, поплавилася ця біла фігня. Отже, якщо діодик почорнів, значить трансформаторчик помер.
Ймовірність така висока. Ось видно, діод почорнів аж з цієї сторони. Коротше, все в пилюці, треба почистити, розібрати, подивитись транзистори, е- плату комунікацій скинути, подивитися, що з трансформатором. Ну, як на мене, якісь шанси невеликі та є.
Так, тепер саме цікаве. Транзючки. Транзючки інфініоновські. Маркування нуль п'ятдесят ен десять ен ес. Ну, візуально це Infineon дуже схоже на оригінал.
Конденсатори самсконовські, чи як там воно читається.
На генерацію синуса встановлені і ар джі пі сорок шістдесят шість ді. Такі встановлювалися в стареньких мастах древніх.
Ну, коротше, така от цікава конструкція. Тут ще додатково встановлено паралельно реле два сімістора чи два тірістора для швид-, для швидкого перемикання. Ну, таке нафаршована моделька. Все дуже, дуже плотно, деталі, компоновка щільно. Так, ну що ж, підсушив я трошки, е, ну, почистив плату, вона вже висохла. Е, з діодиком вирішив просто його е, викосити. Ну, вважаю, що в принципі можна пожертвувати ер ес двісті тридцять два, ю ес бі-шка лишається. Зараз спробую стартанути, але ще така от маленький момент, особливість, що мені в цьому інверторі кинулося в очі, то це е, вентилятори. Зазвичай вони йдуть на три дротики: червоний, жовтий і чорний, е, живлення і оберти, а тут ще є синенький четвертий на обох вентиляторах. Ну, якась цікава функція, не знаю, хто може знає. Відпишіть, будь ласка, в коментарі. Так, а зараз приступаю до тесту. Спробую запустити без діода. Надіюсь, трансформатор е, був причиною. Так, інвертор запустився. Е, я виставив йому режим роботи е, одиночний. На виході є напруга. Ну, в принципі, якби все, все як має бути. Ну, єдине, розуміємо, що ми позбулися ер ес двісті тридцять два, яким е, ну, в даному випадку користуватись ніхто не збирався. Е, користуватимуться в крайньому випадку, якщо буде потрібно, то це буде ю ес бі-шний порт, ним можна комунікувати теж.
Так, цей інвертор можна збирати вже. Так, загалом такий підсумок про інвертор враження. Е, компоненти, ну, якісні, вважаю. Радіатори бомба, е, конденсатори нічого не погано, трансформатори дроселя теж якби силові намотані непогано. Е, мілкі трансформатори, ну, якби не повемеровське, оце намотали як попало, було б теж непогано, а так є питання. Так, ну що ж, невеличкий тест. Запустив на виході двісті тридцять. Е, сушка працює, двісті п'ятдесят ват достатньо, більше не бачу сенсу, тому що транзистори не горіли. Давати навантаження, ганяти акумулятор не бачу сенсу. Е, ноутбук моніториться. Єдине, що я бачу, що він типу моніториться, але, але, але не, не бачу параметрів. Ну, як зазвичай, в деяких повемерів е, якийсь кривий ю ес бі, е, криве програмне забезпечення трошки по протоколам, а точніше, е, ну, якесь воно специфічне, і під'єднатися до нього тяжко. Так, ну перший можна відкладати. Приступаємо до другого. Так, наступний інвертор з номером один. Красиво запилений. З помилочкою сімнадцять. Видає двісті тридцять вольт на вхід між заземленням і нейтраллю. Отака от цяцька. Грязнуватий. Трошки. Да, відчуття таке, наче це древній маст дві тисячі десятого року випуску. Задристане все пилючкою, капець. Прикольно. Звичайно, не дуже прикольно. Ой, спочатку помию, почищу. Не можу я таке ремонтувати. Так, ну що, помив, почистив, загалом стало краще. Чистенько можна з ним працювати. Е, це добре. А тепер поговоримо трошки про, ну, не дуже добре, відносно недобре. Є таке поняття в PowMr, як, як лотерея. Вони люблять розіграші. От, попередній інвертор — це точно така сама моделька, куплена в один той самий час в одного і того самого продавця. В попередньому стояли і ар джі пі-шки, тут стоять, стоять звичайні ен це е-шки вісімдесят Т Д шістдесят п'ять.
Е, да, зрозуміло, що вони, в принципі, можливо, ну, оригінальні, зрозуміло, на свою якість вони відповідають. Е, плата не паяна. Плата не паяна, нічого не мінялося. Але незрозуміла політика, точніше, вона зрозуміла, що е, в один інвертор ставимо таке, в другий таке, в третій таке, продаємо все по одній ціні. Якось так. Да, і низьковольтні стояли там інфініончики, а тут стоять К сто Е десять Н один. Ну, загалом транзюки непогані, але це не інфініони. І ціна, відповідно, в них, ну, не ціна, а більше характеристики відрізняються. Так, ще одна причина обісрати PowMr. Не хотілося б. Але нема запобіжничка. Тобто сюди прийшло сорок вісім вольт, замкнули транзюки, ну, вони всі радісно бабахнуть, всі в рядок. Красиво. Якщо вони не бабахнуть, ну, БМС-ка відрубить. Якщо БМС-ки немає, наприклад, свинцеві акумулятори, ну, бабахнуть. Сюрприз номер один. Наговорив на PowMr. Не хочу вмикатись. Ну нічого, зараз подивимось, чому не хоче. Коротше, причина моя, я не надів туди, куди треба роз'ємчик. Справа в тому, що коли я його знімав, е, от на ньому такий от клей, і я його витягнув разом з гніздом. А коли вставляв, то промазав і вставив тільки на од-, на одну шпичку. Е, до речі, клей тут такий, як е, гумка жувальна. Липне, що капець. Так, двісті тридцять є. Запустився, працює. Зараз пошукаю, чи є на вході напруга. Так, ну що ж, пробігся по всім е, точкам. Саме більше знайшов дев'яносто сім вольт, там де два конденсаторчика. Е, ну це зрозуміло, тому що, тому що це заземлення. У клієнта ж було чітко двісті тридцять вольт між фазою та зазем... між нулем та заземленням. Відповідно, коли це все з'єднувалося в робочу систему, било сімнадцяту помилку. Тому я допускаю, що це було зв'язано з тим, що, ну, засраний був. Більше в мене варіантів немає. Тому вважаю, що цей інвертор теж можна вже збирати. Так, інвертор зібраний. На вході двісті двадцять немає.
На виході двісті двадцять присутньо. Ну, якби вважаємо, що все окей. двісті п'ятдесят ватт умовних тягне, тому приступаємо до наступного інвертора. Так, е, так як в попередньому відео я розігрував три контролера, два контролера е, підписники відписалися, номери телефонів, один е, не відписався підписник. Тому в цьому відео я розіграю третій, ну, в якому розумінні розіграю. Е, буде інвертор з номером три, я його теж буду розбирати, але момент з транзисторами я виріжу. Е, ну, я не буду знімати, які там транзистори. Так от, хто вгадає, який буде, які транзистори стоять е, в третьому інверторі, е, тому я відправлю цей контролер. Для того, щоб зв'язатися, будь ласка, відпишіть в коментарях. Крім правильної відповіді, коли я вже вам відпишу, відпишіть, будь ласка, свій номер телефону. Якщо YouTube не пропускає, то відпишіть в форматі буквами, ну, літерами. Так, рухаємося далі. Інвертор під номером два не заряджає акумулятор. Незрозуміло від чого, чи від сонця, чи від, від мережі. Ну, зараз подивимось, перевіримо. Так, вирішив перевірити інвертор. Подав йому живлення. Думаю, запуститься, не запуститься. Запустився. І відразу вивалюється в чотирнадцяту. Так, ну клієнт мені пояснив, що типу один інвертор на сто ампер, е, другий на вісімдесят ампер. І вони куплялись в різний час. Тобто вісімдесятки і сотки куплялись в різний час. Я це розумію. Але дві вісімдесятки, ну це про ситуацію з транзюками. І ось ця, що не заряджається, має ось такі транзючки. Тут у нас вже стоять і ер еф бешки сорок один десять. Стоять шістдесятки. З однієї партії, з другої партії, з третьої партії. Коротше, <clears throat> понасипали, що було. Корпус один вище, другий нижче. Прикручували як попало. Ну і воно вибухнуло. Так, до речі, ця версія має трошечки лаку. Трошечки вона пролакована. Дає відблиск. Ну і згоріло воно файно. І діоди горіли, і резистори, і транзистори шкварчали.
Коротше, все-таки е, інвертори куплялись не в один момент, не в одного продавця, а купувалися е, в різних продавців в різний момент на протязі півроку. От за півроку, е, ну, так модель, як би сказати, міняється, розвивається, чи як би це можна описати. Так, це мені нагадує історію. Е, типу, я його зліпила із того, що мала, а потім що мала, то й покохала. Ну, от таке. п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири, шістдесят, шістдесят. Там у нас теж п'ятдесят сім. Ну, таке. Так, з інвертором номер два все зрозуміло. Транзюки потрібно замінити, драйвера поремонтувати. Поки що замовляю транзюки, ремонтую драйвера. Ну, а поки інвертор сушиться, приступимо до діагностики третього. Несправність видає двісті тридцять вольт між заземленням та нейтраллю. Зараз спробую його вімкнути, не мивши, не чистивши інвертор, і заміряти напругу. Чи це дійсно так, чи це можливо там в клієнта десь щось з панелями сонячними не так. До речі, подивіться, скільки пилюки. Я лише з підсвіткою побачив, що там є гніздо. А без підсвітки взагалі не видно. Зверху пилюка і всередині пилюка. Так, фіксую момент, поки не згоріло це все щастя. Коли він вімкнувся, тут такий чад був, <laughs> думав в чаді. двісті двадцять вольт на вході. При режимі генерації. Так, все, вимикаю і на чистку його. Так, у нас всередині ефект древнього замка. Або мавзолея. Оце запиляченість. А знаєте, в мене така особиста думка, що сімнадцята помилка — це типу щось я всрався, допоможіть, будь ласка. Ну і допомагаємо.
Так, ну що ж, помився, чистенький. Каже, дякую нам. Зараз будемо тестувати.
Так, ну що ж, номер три. Той, в якому транзистори потрібно вгадати. На виході двісті тридцять, на вході по нулям. Все окей, все як має бути.
Блін, як файно працює, все видно. Все таке красиве, гарне.
От красота ж. Так, ремонт продовжується, ПВМерчик п'ять і п'ять кіловата. Не пам'ятаю, на чому зупинився. В даному випадку, здається, замінив, да, замінив обв'язочку, діодики. Ну, таке от. Все позамінював і перевірив сигнальчики. Да, перевірив сигнальчики. Е, ну що ж, зараз паяю транзюки і спробую скласти, зібрати, запустити. Так, ну що ж, ця штука заряджає. Струм тридцять ампер зарядний. Поки що не взірвалось нічого. Так, і на вихід теж працює, видає напругу. В принципі, ремонт, можна сказати, е, закінчено. Е, всім дякую, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!